Залишилось в мене дві титанові ложечки новенькі. І хочу зняти це відео для того, щоб показати вам, як ці ложечки виглядають через більше ніж півроку використання. Трішечки ложечка може змінити колір у темнішу сторону. Якщо взяти металеву губку і добряче відмити, то можна повернути її первинний стан. Ось так вона виглядає. Як бачите, все ціле, все дуже легке, дуже приємно користуватись. Мені дуже подобається. І зняв я це відео для того, що в мене залишилось дві лові ножки, так? <laughs> Дві нові ложки, і їх можна придбати в нашому інстаграмі, написавши мені в Директ в інстаграмі MY CAMPING. Всі характеристики цих ложок і вартість буде під цим відео. Всім величезне дякую. Переходьте, дивіться, ложка з довгою ручкою — це справжня знахідка, це дуже класна, зручна, приємна річ. І для субліматів, і для термосів таких з широким горлишком, термосів для їжі. Це буде дуже зручно. Всім дякую, всіх чекаю.